Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Сьогодні, 9 травня, я прийшов до Куяльницької ОТГ, щоб зустрітися з особою, яка відповідає за запобігання та виявлення корупції, на тему головного лікаря Центральної районної лікарні Сергія Вовка, який виписував премії своїй жінці, своїй дочці, зятю, та за що отримав 31 протокол по корупції. Але зараз стоїть питання, які кроки Куяльницької ОТГ та чи буде вимагати Вовка, щоб він повернув гроші, що передбачено законодавством. Дивимось. Доброго дня.
Доброго дня.
А хто у вас відповідальна особа за запобігання корупції?
Я відповідальна особа.
Можете представитися?
Да, Сивун Ліана Миколаївна, начальник відділу кадрів.
Дуже приємно. Дуже, дуже приємно. У нас до нас таке запитання з приводу лікаря Вовка.
Так.
Ми бачили судову справу, що на нього було складено 31 протокол по корупції.
Так.
І мені цікаво, що ви зробили або плануєте робити з цього приводу, чи планує він гроші повернути ті, які витратив незаконно тощо.
Угу. Ну, справа в тому, що ви кажете, що їхня справа направлена до суду?
Отже, Сивун, відповідальна особа за запобігання та виявлення корупції, у мене запитує, а що справа направлена до суду, який відбувся 16 березня, а їй начебто нічого не відомо. А потім суд там закрив за закінченням терміну.
Угу. Дивіться, в даному випадку, напевне, суд направить нам обов'язково постанову про закриття.
Ну відверто, що вони там просиджують? Каже, напевно, суд направив.
І вже потім дисциплінарна комісія, ні, поки що, вибачте, да, Інна.
Ще не направив? Дивіться,
Коли постанову винесуть суд, ну, поки що ми не отримали.
ну, суд був у березні, суд був у березні. Зараз вже травень.
Я вам кажу, що поки ми не...
Там є терміни, скільки там вона повинна до вас прийти, а можливо ви не...
Да. Ну, можливо, почекайте, воно ж повинно в законну силу вступити, там же є термін для оскарження.
10 діб, 10 діб, 10 діб.
Ну, навіть якщо закрили провадження або дисциплінарна, не дисциплінарна, адміністративний якийсь штраф, то в обов'язковому порядку нам повідомлять.
10 діб. Так, але
Так, потім буде дисциплінарний розгляд і дисциплінарна комісія, у нас затверджене положення, є порядок відносно осіб, уповноважених на функції держави, відносно посадових осіб. У нас є дві комісії. І потім склад комісії буде говорити.
щоб потрапити на комісію, у вас там усі можуть потрапити на цю комісію?
Я думаю, що так, тому що доступне.
Можна якось потрапити на цю комісію?
Ну, якщо вона буде засідати і ви будете мати бажання.
Ну, а вже ж, якщо вона буде.
Да. Ні, вона обов'язково буде, тому що в таких випадках, да, я думаю, да.
А вже ж. Ну, якщо вона буде, можна потрапити? Можете собі, будь ласка, записати або що там, щоб мені зателефонувати.
Ага.
Давайте я вам телефон вам дам.
Обов'язково зателефонуйте, я прийду, та я буду присутнім, почую, що ви там, послухаю, про що ви там розмовляти будете.
Так, ви можете. Ви хочете, щоб я записала ваш номер телефону?
Так, і зателефонували, коли буде у вас комісія вся створена. І буде це засідання.
Давайте.
067
Так.
295 58 68.
58. Як вас звати?
Майтала Юрій.
Прізвище я знаю.
Угу.
Угу.
Ну, а що в таких випадках ви, ну, зазвичай?
Ну, якщо суд знайшов ознаки і наклав штраф, наприклад, адміністративний.
Ні, суд, ні, дивіться, суд не наклав, тому що суд закрив цю справу
Да. Ну, я вам скажу, якщо він знаходить і не позбавляє права керувати, надалі займати свою посаду, то ми розглядаємо і згідно там 174, не скажу КЗОТу, дві форми таких дисциплінарного стягнення: догана і звільнення. У нас.
а гроші повернуться до громади.
Ні, ми не маємо права, це тільки суд повинен, якщо визнає його винним. Якщо суд визнає винним, тоді він уповноважує його повернути.
Так суда вже не буде, тому що...
Я не маю права керувати судом і ставити на розгляд.
Ні, друзі, суда вже не буде, тому що суд закрив справу за закінченням терміну розгляду цієї справи. Адміністративного правопорушення, розумієте?
Напевне, я зрозуміла.
Ну, це навмисно було зроблено, я це розумію, але
Ну, ви, напевно, знаєте це трохи на законодавчій, да, трохи, так як і я трохи, так і ви.
трохи. Але це трохи смішно, тому що я не маю вищої освіти та не працюю у комунальних закладах та не отримую зарплатню. Але Сивун – посадова особа, яка отримує зарплатню та в її обов'язки входить запобігання та виявлення корупції і, напевно, має вищу освіту. Тому повинна не трохи знати, а досконало, якщо мовиться про професійність.
Що якщо закрили за термін, да, збіг термін, то це, мабуть, одна із форм є розгляду адміністративного розгляду правопорушення.
Так, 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 так. Відмазання, так, є, да, це я так називаю, добре, але, так,
Хай буде, це ви так називаєте. Да. Є закон, який має позбавлення, є штраф і є закриття в зв'язку зі закінченням строків.
але ви як особа, яка відповідає за протидію корупції,
Да, ми будемо розглядати, але тільки після того, як суд повинен направити, напевно, навіть про закриття в зв'язку з закінченням строків. Що буде далі?
ну, 16 березня закрили справу, 16 березня, я вам
Я не скажу, чому робота суда, наприклад, чи тормозить, чи вони не... Я не знаю, чому воно.
ну, ви зверталися по те, щоб отримати рішення?
А я вам скажу, що я не знала, що воно знаходиться в суді.
Тобто така гучна справа на головного лікаря складена 31 протокол по корупції, а Сивун, яка відповідає за запобігання та виявлення корупції, Нічого не відомо, навіть про те, що справа вже знаходиться в суді. Підозрюю, що їй навмисно про це невідомо.
Суд не повідомив нас.
А чим тоді ви займаєтесь тут?
Як що ходити в суд і запитати, хто із посадовців?
Ні, ну це входить в ваші обов'язки, запобігання та протидії корупції. Якщо таке трапилось, треба якось це моніторити, контролювати і довести до логічного кінця цю справу.
Хорошо. Ну, логічний кінця буде логічний кінець, тільки поки що воно, навірно, на розгляд.
Але якщо навіть там суд зараз спростує там, або закриє справу в зв'язку з тим, що термін закінчився, але ж Вовк все одно ж порушив.
Ви дивіться, виходить, що якщо суд вбачає там чи не вбачає складу злочину, чи закриває в зв'язку з збігом терміну, а ми не повноважені потім поновити і обов'язати. Суд, це вище, ну ви розумієте, суд.
Я не кажу про поновити, я кажу просто про те, що у вас, ну, тут є, ну, ви ж
Суд розглянув справу. Да, у нас є дисциплінарна комісія в обов'язковому порядку за порушення. Я вам говорю, буде, я не сталкивалася з такою процедурою ще коли закриття. Коли приходять такі постанови, ми вивчаємо законодавчу базу, підключаємо членів комісії, створюються і юристи, і ми дивимося. Напередодні прийшло, наприклад, нас постанова такого плану суда, і я його теж сиділа, вивчала для того, щоб бачити, настільки правомірно наші дії там і все. Прийде його, відносно нього, ми теж піднімемо, будемо вчити, читати.
зрозуміло. І ще таке уточнення. Ну, дивіться, якщо навіть суд закрив в зв'язку з закінченням терміну, але самопорушення ж воно відбулося, і гроші ж були незаконно ж призначені, ці премії, розумієте?
Ну, в даному випадку
Не вважаєте ви, що, можливо, потрібно їх повернути громаді, тому що це ж гроші громади?
згодна, що дане питання треба розглянути. От коли я буду вже бачити, знати, по яким, відносно яких статей адміністративного кодексу була подана постанова, наприклад, четверта і друга, 172, значок 7.
170, значок 7, значок 7, так.
Да.
Так.
Це конфлікт інтересів.
Так, так. Просто мені саме цікаво, чи гроші повернуться, чи ви на комісії будете це розглядати.
Я вам не згодна, ну не можу дати зараз наразі цю відповідь, тому що я виконую обов'язки, в мене не настільки є такі, знаєте, знання обширні, щоб я вже...
Ну ви тут єдина.
А?
Ви тут єдина, хто запобігає корупції.
Не зрозуміла?
Ви тут єдина особа, яка відповідає за запобігання корупції.
Да, єдине.
Тобто саме ви повинні вбачати або не вбачати там якусь корупцію.
Да. Але я маю на увазі, що якщо буде така уже по факту буде, то будемо розглядати і будемо дивитися.
Мене запросите?
В обов'язковому порядку.
Добре, добре, чекаю.
Обов'язково.
Підозрюю, що Сивун не зацікавлена у тім, щоб справу довести до логічного кінця. Тим більше, якщо стосується звільнення головного лікаря Сергія Вовка та його родину, яка там також працевлаштувалась та непогано. Та взагалі, що це таке? Що це за династія? Батька, головний лікар, жінка, заступник, зять, дочка разом працюють на користь власної кишені. Ну це жах. І це відбувається тому, що громада мовчить.
Алло, підіймайтесь, тому що якщо ви це будете ковтати постійно, а вони вже до цього звикли, що вони крадуть, а ви ковтаєте, тоді нічого не зміниться. Тому прокидайтесь, збирайтесь і тисніть на звільнення. Не бійтесь змін. Будь-які зміни завжди до кращого. Шукайте іншого лікаря, молодого, спеціаліста, і хай він вас лікує, а не збирає з вас гроші.